Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тобі, Господи. У той час Ісус бере Петра, Якова та Йоанна, його брата, і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут, коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара сповила їх, і з хмари пролунав голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні попадали до ліниць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Сідайте ви, Мамуня, на минутку. На секунду. А? Секунду, я щось скажу. Сідай. Іди сюди, не балакай багато. Сядь тут, бери тут. Сідайте, щось розкажу.
Щось розкаже.
Да-да, сідайте. Ні, ви не будете там чути.
Так от, того пан Єсус на горі переображується, і того два пророки. І тепер дивіться, я вам розказував науку на реколекціях. А я би хотів дословно два слова. Біскупа мама Віталіка, скажіть нам тільки, як ксьондз став, в семінарію пішов. Він ж такий був, як цього хлопчики, служив домші, бо нам розказував біскуп Порвінський, що Віталік служив домші, хотів вчитися на ксьондза, але тут не було семінарії, він їхав в Ригу.
В Ригу.
В Ригу їздив і там вчився на ксьондза. І допіру, як вже був ксьондзом, то нам тільки скажіть, де він правив ксьондзом і як став біскупом. Я вас посажу назад, не бійтеся. Скажіть два слова, бо це свідоцтво. Я їм розказував про реколекції, а ми зараз на такому місці, як пан Єсус сказав, преображення, що добре нам тут бути, але нам треба їхати додому і розказати, як було на реколекціях. Але де ми були, то я вам не розкажу, бо я його не строїв, не бачив, я вже приїхав сюди до родичів, бо Олешка родина, племянник. Але мамуня то знає, бо вони з татом строїли хату. Тут нічого не було, а десь вже реколекції. Тут тільки два слова, щоб діти знали, що потім розказати бабцям вдома.
Був міністрантом теж, служив в капличці з ксьондзом Амброжем.
Так.
Був міністрантом, з ним їздили на парафію, кругом він їздив.
Ви чуєте, так?
Потім вирішив поступити. Але така була влада, що не давали направлення.
Угу.
От він поїхав в Ригу, там строївся кочегаром. Він ж був кочегаром перед.
А в семінарі не можна було так зразу їхати, ні.
Семінар не, без направлення.
Без направлення.
Був кочегаром, а потім вже в Ризі там якось мені це, що дали йому дозвіл. Він був кочегаром, а ходив на лекції.
Угу.
А потім вже його, да, строїли.
А заочно.
Так він вчився і вивчився на ксьондза семінару в Ризі.
Він всю семінарію закінчив там в Ризі, а потім вже ксьондзом сюди.
Потім направив сюди, да, в Житомирі був пробощом.
Угу.
Ну, там у Сумах він був ще, теж в Суми направили, теж в Сумах був. Ну так, маленько-маленько, пішов на біскупа.
А коли він біскупом став, не пам'ятаю, який рік, коли він біскупом був?
А?
Бо я знаю, що він був в семінарії, ректор в семінарії, а біскупом коли?
Ну,
Більш-менш, не пам'ятаєте?
я коли?
Коли? 10-20 років, коли назад?
Ні, то вже більше, скільки це йому було, 23 чи що роки. Чи 25, да.
Як він біскуп? Ага.
Може, я вже я помнила і вже забула.
Угу. Ні, бо я знаю, що він в семінарії був, як ми їздили в Ворзель, то він був ректор.
Ну, ректором був у семінарії.
То. Ага.
Да.
А тут а тут як тут опинилися?
А потім вибрали його на біскупа.
Бо ви ж в Бердичеві живете. А тут що реколекція, то де воно взялося?
Ну, ми огорода тут тримали.
А.
Тут давали участки, тільки це казали, щоб це не такі, як на дачі, а щоб строїти щось.
Угу. Ну-ну-ну.
От, то ми 24 соти було, обробляла, я тут город всенький цей був. Кругом лопатою скопувала, тут кругом коло хати.
То ми тепер допчимо города вам.
Да, а чоловік захотіли, щоб построїти хату.
Ага.
І А він, ну то як там, заранше збирали ці гроші, думали йому машину, він буде вже ксьондзом, то щоб машину купити, да.
Ну да, щоб мав машину.
Але Віталій сказав, що машину мені не треба, беріть десь участка, то може хату якусь построїти. То це ми вже тут построїли цю хату. Та й так я їздила сюди на город. А потім вже Галя так, таке вийшло, що мені треба було де жити, то захотіли сюди. Ну, і встроїлися.
Так що діти, бачите, був город, садили бараболя, тепер ми бігаємо тут по
Да.
Топчемо бараболю.
городі і правимо мшу і реколекції слухаємо, бачите? То, щоб ви знали, така історія, да, що був ксьондз Віталік, тут і приїжджав, потім став біскупом, поїхав вже в Луцьк.
Да.
Хто у вас в Луцьку був з вас? Помните десь?
Ми з єпископом Віталієм були на реколекціях євангелізаційних.
А, ви були.
Тільки це було 3 роки назад, може вже не
Ага, о, бачите.
Да.
пам'ятають.
У Луцьку?
А де були?
Ні, ми були в Могилі-Подільському.
А, в Могильові.
У Могильові.
Ну, то така історія про пшемінення панське сьогодні, що город помінявся на реколекції, а ми міняємося на добрих людей.
Да.
Ви лучший, я після вас ще лучший.
Да.
Буквенти заплаці.
Вам теж, вам теж.
Амінь. Йдемо, молодуха.
Ні, я
А? Що ви хочете?
Цьомки повтори.
А, цьом, давай цьому Віталіку, біскупу, я ще.